Знаєте, часто люди вважають, що бісів у них немає, дьявол і поруч навіть не ходить. Але, наприклад, Іоанна 8 розділ написано, що коли люди повірили в Ісуса, то що Ісус каже? Коли Він говорив це, багато хто увірував в Нього. Тоді сказав Ісус, повіривши в Нього юдеям: «Якщо пребудете в моєму слові, то ви істинно мої учні». Тобто є стандарт віруючих, а є наступний стандарт – прибути в Слові Ісуса, щоб стати Його учнями. Таких, що повірили по всьому світу, дуже багато, але є інший варіант. Як щодо учнівства? Сьогодні не те, що віруючі, дивишся служителя, які служать, учня не знайдеш. Можна знайти там служителя якогось священника, він фарисеєм може бути, бізнесменом, політиком, філософом може бути чи психологом. Чого він там тільки не рухає в себе і як він не викладає Євангеліє. Але будівництва церкви немає, порятунку душ немає, поразки сатани немає. Тому дуже важливо, кого ми слухаємо, перевірити сьогодні, щоб ті люди, кого ми слухаємо, щоб вони є камінням у домі Божому, на якому будується церква. Амінь.